Чоловік, за якого я мрію вийти заміж.
Я
Хочу, щоб мій чоловік після сварки завжди зі мною перший мирився. Бо я жінка, я хочу нею себе відчувати.
бився.
Ха-ха-ха-ха, блядь. Я про цю літакусю вже раніше знімав ролик на непридатку шоу. І ну це просто лютий крінж, лютий крінж, давайте додивимося.
Чоловіча гордість завжди вбиває стосунки.
Правильно, тільки чоловіча гордість вбиває стосунки. Жіноча гордість ніколи не вбиває стосунки. Ніколи, ні при яких обставинах. Тобто ти маєш бути куколдом, оленем та славним хлопцем зі всіма характеристиками. Жінка накосячила, йдеш вибачатися. Ну, це базовий мінімум, виходить. Базовий мінімум.
Чоловік, який адекватно реагує на жіночі сльози. Якщо ти чоловік і тебе вибішують сльози жінки, це означає, що ти дуже емоційно незрілий і з тобою немає про що говорити.
Якщо це
Такі чоловіки просто не знають, що робити, коли жінка плаче і біситься.
говорити. Я не
Правильно, посилати на... Але якщо серйозно, давайте поговоримо про це. Чому загалом чоловіків нервує, коли жінка плаче? Розумієте, нема проблеми в тому, щоб підтримати жінку в важкий момент. Але коли жінка починає використовувати сльози як маніпуляцію, що робить величезна кількість жінок, це я гарантую, тому що я маю сестер, я прекрасно спілкуюся з жінками, я консультував не один десяток чоловіків, де жінки дуже часто використовували сльози як маніпуляцію для того, щоб прогнути чоловіка. Йде розмова на фактах, да, і вона розуміє, що вона не вивалює, і вона починає плакати. А ти такий розумієш, блін, ну бідненька, йду і пошкодую. І все, це той самий момент, коли тебе прогнули, шановний. Розумієте? І от коли жінка називає тебе незрілим, бо ти не готовий терпіти її дитячі інфантильні якості, то вона переводить фокус себе на тебе. Тобто, вдумайся, ти не справжній чоловік, якщо ти хочеш до себе адекватно зрілого відношення. Коли ти хочеш, щоб ситуації розмовою вирішувались, а не сльозами. Коли ти хочеш, щоб тебе достатньо поважали, проявляли повагу і не маніпулювали сльозами. Ти хочеш, щоб ти просто як доросла людина вирішував конфлікт, розумієш? Але ні, вона буде казати, що ти незрілий, розумієш? Маленький травмований хлопчик.